Привіт! Ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні у нас на огляді мікрофон від бренду Proove Recordio Type-C. В Україні даний мікрофон продається під різними брендами, наприклад, під брендом Infinity. Також на Аліекспресі дуже багато схожих мікрофонів і по характеристикам, і візуально, і там вони е, коштують набагато дешевше. Мікрофон поставляється, я би сказав, в універсальному пакуванні, оскільки на самій коробці не написана ні модель мікрофону, ні бренд. А також маркером відмічен тип підключення мікрофону. Але на коробці все ж таки присутні додаткові наліпки, які, здається, роздруковані на звичайному принтері. І у мене окреме питання до магазину Техноїжак, де брався даний мікрофон. Чому написи найменування товару виконані штучною мовою? В комплект поставки входить чохол на зав'язках для зберігання мікрофону, виготовлений з екошкіри і з написом Green Audio. Я так розумію, що це, скоріш за все, саме справжній виробник цього мікрофону. Також сам мікрофон і аркуш, на якому нанесені технічні характеристики виробу. Аркуш специфікації, який йде в комплекті, скоріш за все, також універсальний, оскільки він описує е, мікрофон з типом підключення три п'ять аудіо, а не type-C. Комплектний чохол м'який, можна сказати, навіть тендітний і досить приємний на дотик. Мікрофон має інтерфейс підключення type-C, поставляється з вітрозахистом, кріпленням типу крокодил, а також стрічкою, липучкою, органайзером з написом Recordio. Кабель мікрофону досить гнучкий і має довжину майже півтора метри. Цього, в принципі, достатньо, але якщо потрібна більша відстань, тоді для зручності треба використовувати wireless, тобто бездротові мікрофони. Вага і габарити мікрофону досить малі. Корпус виготовлений з алюмінію, пофарбованого в чорний колір. Під кришкою ковпачком, який захищає діафрагму мікрофону від механічних пошкоджень, знаходиться повітряний фільтр.
Кліпса, яка фіксує мікрофон і кріпить його до кріплення типу крокодил, виготовлена з пластику, тому вона не царапає поверхню мікрофону.
Перевірка звука. Зараз записується на вбудований в телефон мікрофон. Підключаємо. І пробуємо. Зараз ми записуємо на мікрофон зовнішній.
Підбиваючи підсумок, хочу зазначити, що я цей мікрофон брав за бонуси, коли його вартість була менше трьохсот гривень. А початкова вартість без знижок сягала тисячі гривень, а то й більше. Тому це для нього оверпрайс, і за такі кошти я не рекомендую його купляти. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні і всім добра!